Всім привіт! Презентую вам лот куртки чоловічі бренду Crivit. Представлені у двох кольорах. У лоті п'ять одиниць. Матеріал поліестер та поліамід. З капюшоном та без капюшонів. З розміром M буде дві одиниці, з розміром L буде одна одиниця та з розміром X L буде теж дві одиниці. Є такого кольору, вона світловідбиваюча. Вартість лоту чотири тисячі п'ятсот двадцять гривень. Ціна однієї курточки дев'ятсот чотири гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.